Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні обговоримо той аукціон, який проводився на болотах. Це дуже цікава інформація, зараз розповім по якій причині. Друге, ми згадаємо про ті нагороди, вже відомі ті нагороди, які будуть за вхід кожнодневний і на кожен п'ятий день по WOT Плюсу. Звісно, чи купляти, чи не купляти, вирішуйте самі. Я, наприклад, для себе вирішив, що я WOT Plus брати не буду однозначно поки що, тому що немає в цьому великого сенсу. І третє, ми перевіримо ту теорію, чи доступні в грі задачки, для того, щоб можна було отримати вісімдесят п'ятий жетон, щоб можна було забрати ще один або три де стиль, або танчик, в залежності від того, що ви забирали за жетони Twitch Drops. Але давайте все по порядку. Не забуваємо проставляти вподобайки, не забуваємо підписуватись обов'язково на канал і не забуваємо коментувати, коли ви подивитесь відео, що ви думаєте на рахунок цього, що я буду розповідати в ньому. І так, поїхали. Значить, буквально ось-ось пройшов а, аукціон на болотах. Аукціон повернувся з трьома унікальними танками. Це все я за болота розповідаю зараз. І ми прийдемо до висновку, чому я розповідаю за це. Абсолютно двома новими машинами і одна, яка вже є у грі, була доступна на болотному сервері. Значить, дивіться, які в них лоти були доступні. Лот перший, Т Л сім. Це в нас преміумна, П Т САУ дев'ятого рівня. Завдяки хорошій мобільності ця машина здатна швидко займати ключові позиції, погана броня не дозволить почуватися в безпеці на передовій. Але повноповоротна вежа, е, зручний магазин заряджання та високий комфорт стрільби дозволяють ефективно підтримувати середні та важкі танки союзників на середніх та великих дистанціях. Ось ця машинка так виглядає, Т Л сім. У нас, я так розумію, вона була, у мене її от конкретно немає, ну, по-моєму, вона була чи на аукціоні, чи десь вона була вже в нас на е, євросервері. На ру-сервері, я так розумію, це одна з нових машин. Значить, мінімальна ставочка була двадцять тисяч золота і п'ять тисяч одиниць товара було представлено. І знаєте, що саме прикольне? Саме прикольне, от я читаю далі. От, мінімальна ставка на болотному регіоні для першого аукціону лота Т Л сім становила двадцять тисяч золота мінімум. Всі танки не були розпродані. Не були розпродані, тобто за мінімалку позабирали навіть люди цей танк, і їх всі не розпродали. А їх всього було, нагадую, п'ять тисяч одиниць. І це капець просто, що там на болотах твориться. Я думаю, на Європі, напевно, б забрали всі танки. Тим більше всього п'ять тисяч одиниць. Тепер давайте поїхали далі. Лот номер два. Лот номер два у нас Т сорок два. Це виходить середній танк восьмого рівня США. Збалансований за захищеністю, рухливістю та вогневою потужністю американський танк. Як і інші транспортні засоби США, він має хорошу стабілізацію та гармату високого тиску. Ну так, опис такий, я переклав з англійського ресурсу. Особливістю є збільшення Особливість є збільшення разової шкоди, міцна башта. Основне призначення машини – активний бій з місцевості на передньому краї протистояння. Значить, дивимося тепер на Т сорок два. У нас мінімальна ставочка була, тут уже цікаво, звісно, тому що всього п'ятнадцять мільйонів срібла. Це нормальна, адекватна ціна. Кількість товару десять тисяч одиниць, тобто вже не п'ять, а десять тисяч. Звісно, ця стежка розійшлася, зараз ми подивимося за скільки. Мінімальна ставка на болотах другого аукціонного лота Т сорок два склала вісімнадцять мільйонів двісті тисяч кредитів. Тобто за вісімнадцять мільйонів двісті тисяч кредитів вже забирали цей танчик. А мінімальна, яка була ставка, вибачте, п'ятнадцять. Ну, трішечки прийшлось, так сказати, переплатити, але ви отримуєте повноцінний преміум танк восьмого рівня. Не знаю, я б, наприклад, не пожалкував би цих кредитів двадцяти мільйонів для того, щоб забрати преміум танк восьмого рівня. Тим більше він, по-моєму, ще більш-менш і нормальний. Участь прийняли вісімнадцять тисяч п'ятдесят дев'ять гравців, усі танки десять тисяч були розкуплені. І лот номер три. Дивіться, лот номер три у них був В З сто одинадцять модель шість. Це важкий танк восьмого рівня Китаю. Корпус китайського В З сто одинадцять забезпечує гарне кругове бронювання, це опис я читаю, і хорошу рухливість важкої машини. Башта чехословацького В З п'ятдесят один забезпечує чудовий захист чола та можливість встановити зручну сто п'ятиміліметрову гармату, яка поєднує в собі високу скорострільність і пристойну, е, е, силу ураження. Найбільш ефективний танк у протистоянні на близьких і середніх дистанціях. І тепер ми дивимося на цю машинку, ось як вона виглядала на аукціоні. Значить, мінімальна ставочка у нас вже була п'ятнадцять тисяч, е, золота, і кількість товара було п'ять тисяч одиниць. п'ять тисяч одиниць, читаємо, що в них сталося там. Мінімальна ставка, як я вже сказав, е, була п'ятнадцять тисяч, е, с-, е, золота, а пройшла мінімалка сімнадцять сімсот дев'ятнадцять приблизно зо-, золота. Ну, коротше кажучи, якщо закруглити, десь сімнадцять вісімсот, вісімнадцять тисяч золота. Е, хочу наголосити, що це унікальна машинка. Її ще не додавали навіть на єврорегіоні. Брало участь у цьому аукціоні сім тисяч вісімсот шість, е, свинособак, і всі п'ять тисяч танків були розкуплені. Значить, от такі от справи. Ну, ВЗшка, я колись робив огляд, у мене от порийтеся на каналі, є огляд цієї машинки. Я не пам'ятаю, по-моєму, вона навіть є в клієнті нашої гри. Її можна в порівнянні подивитись. Друге, що я хотів сказати, до речі, пишіть по аукціону. Я думаю, що аукціон буде впродовж, е, двох, трьох, чотирьох тижнів максимум на нашому єврорегіоні, тому що все одно ще зв'язок підтримується між нашими іграми. Всі хочуть їх, е, його обірвати, щоб взагалі не було із Рашкою нічого спільного. Але тим не менш він ще зв'язується якось. Цей зв'язок через Wargaming, через ці всякі прокладки по типу Лести. Але зараз суть не в тому. Пишіть, що ви думаєте на рахунок аукціону, що може бути Які лоти у нас можуть бути. Тепер дивіться, по WOT Plus з'явилася інформація, я коротко його огляну, тому що я для себе рішення прийняв його не брати, але можливо хтось з людей зацікавиться і захоче його взяти. Дивіться, вже розписані ось нагороди за вхід є за кожнодневні, вони невеликі, тут по дві аптечки, по два ремкомплекта, брошури по одній, наприклад, будуть випадати різних націй, по двадцять п'ять тисяч кредитів, по фрагменту може вивалюватися, може по три настанови. Звісно, мілкотня, але е, приятно. Приємно. Тепер дивимося спеціальна нагорода, яка випадає раз на п'ять днів, за п'ять входів точніше. Дивіться, від п'яти до двадцяти тисяч вільного досвіду, це крутяк. Кредити від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч, це також крутяк. Бланк перепідготовки, це можна екіпаж перенавчити без штрафу, безкоштовно. Універсальний навчальний посібник може передбойові настанови три штуки, ну це саме гірше, я так вважаю. Завдання на ікс п'ять досвіду п'ять штук, хто качається, дуже класна штука. Універсальні фрагменти три штуки або резерви від одного до трьох, але слід зазначити, що тут є резерви на кредити. Не тільки на досвід, а й на кредити фігурує. Ото такі справи. Так, тепер переходимо в гру і дивимося по Twitch Dropsах. І так, ми в нашій улюбленій грі заходимо в завдання. Дивимося, чи є в нас завдання на монетки. Так, огляд планів це не рахується. Тут немає, тут немає. Немає, друзі, немає. Я думав, що буде, але немає. Один із підписників просто підказав, що будуть такі завдання. Немає таких завдань. А дивіться, яка в нас ситуація виходить, що ми вже не можемо фармити жетони Twitch Drops. І в нас, якщо хтось забирав вісімдесят п'ять монет, тратив до цього, вісімдесят чотири залишається. Тобто нам не вистачає всього однієї монети. І доступний цей магазин до одинадцятого нуль дев'ятого восьми нуль нуль. Я ще буду тримати в курсі, поки не буду витрачати ці жетони на дні преміум аккаунта чи ще на щось. Буду тримати ваш, вас в курсі, можливо, ще буде якась можливість взяти один жетон. Але Wargaming може це зробити і спеціально, щоб у нас не було можливості забрати дві поліпшені нагороди. Тобто я ось танчик забрав, я ж вже казав командирську ВКшку, і тепер я не можу забрати ні стиль, ні один, ні другий. Оцей танчик у мене, до речі, є, я не, не розумію, чому він у мене висвічується. А от стиль Аврора я б хотів би на Бізон Т Ц сорок п'ять забрати. Всім дякую за перегляди, ставте лайкоси, не забуваємо проставляти вподобайки, друзі, це дуже важливо. Не забуваємо обов'язково підписуватись на канал і не забуваємо обов'язково коментувати. Можливо, ви ще знаєте на, на рахунок Twitch Drops або чорного ринка, там аукціона чи ще чогось. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.